Друзі, вітаю вас на каналі Мпочинка, канал з ремонту техніки. Сьогодні до мене на ремонт приїхав ось такий павербанк. Це павербанк від компанії Baseus на сто ват та ємкістю двадцять тисяч міліампер годин. Моделька цього павербанку P P B L D сто три X. Ось його характеристики. Приїхав він до мене з заявленою несправністю цієї лінійки. Це він перестав заряджатися, він перестав реагувати на кнопку. Видно, що людина навіть наклеєчку з нього не зняла, як то кажуть, свіженький павербанк. Давайте одразу перевіримо реакцію на підключення зарядного пристрою. Підключаємо зарядку, звичайно, через тестер ю ес бі. Підключаємо до павербанку і дивимось на реакцію цього павербанку, що з ним буде. Так, бачимо, що в нас дисплей запрацював, показує вольтаж п'ять і один вольта і показує сто відсотків. На тестері в нас по нулях, десь якісь там біжуть ампери, але це такі ампери, дуже малі ампери. Хоча показує сто відсотків, але коли вимикаєш зарядку, натискаєш на кнопку, реакції ніякої немає. І симптоми цієї лінійки павербанків можуть свідчити лише про одне. У вас проблема з батареєю і, скоріш за все, у вас батарея заблокувалася. Заблокувала її Б М С-ка. А як це може траплятися? Ну, скоріш за все, тоді, коли або павербанк був повністю розряджений та е, деякий час е, просто лежав і його забули підзарядити, а потім, коли кинулись, він вже був заблокований. Або це може також бути, коли продають їх китайці, він їде дуже багато часу, там, потім десь на складі лежить, там деякий час розряджається, потім ще лежить в магазині, потім лежить на прилавці, і е, клієнт е, отримує кирпіч. Е, кирпич, який, в принципі, можна підняти.
Давайте почнемо його ремонтувати і почнемо з його розбирання. Ця модель розбирається доволі просто. Потрібно по периметру ось цієї частини корпусу пройтися обережно лопаткою і зняти його з защілок, які тримають цю кришку. Також треба враховувати те, що кришка, скоріш за все, приклеєна до акумуляторів. Тому беремо лопатку ось таку, або ось таку, от, або ще беремо акуратно скальпель, піддіваємо в щілину, вооружаємося ось такими предметами і обережненько по периметру усі защілки відкриваємо. Звичайно, у вас ніколи не вийде ідеально, коли там не залишиться ніяких заосенців на краю корпусу. Але то нічого, то все поправимо. Головне дуже обережно все це робити, бо ми будемо працювати з павербанком, і щоб нічого не проштрикнути, взагалі-то акумулятор, щоб воно не полихнуло, треба робити все обережно. Ну що, починаємо розбирати. Погнали! Ось так у нас все вийшло, майже нічого не зламали. Все, кришечку зняли, кришечку відкладаємо в сторонку, вона нам поки не знадобиться. Починаємо з того, що треба відпаяти батарею. Ось тут вона припаяна з однієї, з іншої сторони. Знімаємо батарею і перевіряємо напругу на ній. Наносимо флюс, також трошки припою і відпаємо клеми акумулятора. Робимо все повільно, обережно і нікуди не поспішаємо. Так, плюсова клема з акумулятора знята, можна знімати мінусову клему.
Так, дроти ми від'єднали від акумулятора, від плати акумулятора. І на себе тягнемо акумулятор. Він знімається доволі, доволі просто. Просто потягнули, він приклеєний з зовнішньої сторони. Плату ми поки відкладаємо в сторонку. І давайте поміряємо, що в нас на клемах акумулятора. Міряємо напругу на клемах, що він нам покаже. А він нам показує якусь єрунду. Він нам показує щось нуль три, нуль чотири вольта. Коротше, це не та напруга, яка нам потрібна для повноцінного функціонування цієї батареї. Це все свідчить про те, що у вас заблокована плата Б М С. Що потрібно робити далі з цією батареєю? Потрібно взяти ось такий скальпель або якийсь дуже гострий предмет. По-перше, зняти обережно, підчоркую, зняти термоусадку, розпакувати батарею і дібратися нам потрібно до плати Б М С. Для цього обережно зрізаємо термоусадку, ні в коєму случаї не зверху, а знизу піддіваємо і зрізаємо, щоб не пошкодити батарею. Зрізаємо терм-, термоусадку і потім знімаємо її. От ось так зняли. Все, ми добралися до нашої плати Б М С, але ще не зовсім ді-, добралися. Треба, е, зняти обережно, е, каптоновий скотч. Ось так. Потім ми встановлюємо, встановлюємо новий каптоновий скотч. А, ось так. Знімаємо. І все, в принципі, ми вже добралися до нашої Б М С-плати. Маємо, е, контакти усі в вільному доступі до батарей. І переходимо до замірів. Виставляємо мультиметр в режим виміру напруги і під'єднуємо, е, щупи до кожної з батарей. Так, ця батарея у нас три і шість, три шістдесят сім вольта. Нижня у нас три шістдесят сім, верхня у нас Ось вона, верхня батарея, нуль цілих сім десятих вольта. Вона дуже-дуже сильно просіла, тому в нас і не працює наш Б М С плата. Нижня батарея у нас три шістдесят шість вольта. У нас усі елементи у нормі, крім одного елемента, який треба дуже обережно малими, малим струмом підняти. Чим ми зараз і займемось. Виставляємо на лабораторному блоку живлення напругу чотири вольта, ампераж, силу струму викручуємо до мінімуму, бо батарея в нас дуже просаджена. Ставимо самий мінімум, там нуль одинадцять, сто десять міліампер, і нехай він трошки постоїть в такому режимі малими струмами, по-, по-, потрошечку будемо його підіймати. Чекаємо, поки почне підніматися напруга, і будемо потроху додавати вже струм. Бачимо, що напруга в нас потроху вже починає зростати. Ще почекаємо. Коли вже в нас напруга е, зросла до три і чотири вольти, е, струм можна підняти. Підняти його можна до амперу, півтора ампера і залишити, е, поки батарея не набере заряд. Е, Заряджати батарею ми будемо до е, напруги десь три і шість вольта, так само, як і інші батареї, щоб вирівняти по напругах. Коли ми вирівняємо батарею, ми повернемось до нашого відео.
Після того, як ми досягли необхідної позначки е, напруги в зарядці батареї, ми знімаємо е, зарядку і міряємо напругу, яка в нас зараз на банці, а в нас зараз три шістдесят вісім вольт, що відповідає дійсності е, в порівнянні з іншими банками цього акумулятору. Потім ми перевіряємо напругу на виході з плати Б М С, чи з'явилась вона чи ні. А вона таки з'явилася. чотирнадцять цілих шістдесят вісім сотих вольта. Все добре, в нас запрацювала плата Б М С. Зараз усе це збираємо. Перед тим, як збирати, ще раз перевіряємо по напругах на банках, вони по-, вони повинні бути однакові. Якщо вони не однакові, то, то тоді їх треба вирівняти. Після того, як ми вирівняли усі напруги, що, що на чотирьох банках, е, акумуляторних батареях, е, спаковуємо батарею і е, монтуємо все назад. Батарею вже назад спакував, ось так вона виглядає. Використовував ось таку тонку стрічку з каптонового скотчу, як і була заводська. Ось так все добре виглядає. Зараз все встановлюю назад і е, саме головне перевіряю, чи дало це нам результат. І ось настав той важливий момент, коли треба перевірити працездатність нашого павербанку. Беремо зарядку через ю ес бі-тестер, підключаємо до двісті двадцять і дивимося, що в нас вона покаже. А вона у нас вона показує два ампери, п'ять вольт два ампери. Ну, в мене зарядка і так розрахована на п'ять вольт два ампери, не більше. А, дивимося, що в нас на павербанку. Павербанк в нас е, пішов заряджатися, така просадочка чотири з половиною вольти, ну, такий слабенький блочок, треба щось побільше підключити. Бачимо сорок вісім відсотків і чотири години це зарядка до повної зарядки цього павербанку. Ну що, все, тепер залишилось тільки зібрати повністю павербанк і ще раз протестувати на працездатність. І все б здавалося так легко. Раз-раз Б М С поставив, все вирівняв, напруги в нормі, акумулятор працює, павербанк працює, але я не поспішав його збирати, бо як практика показує, що треба все дуже-дуже доволі ретельно перевіряти. Тому що я можу сказати, коли перевіряв, з'ясувалося, що один з роз'ємів Type-C не працює зовсім. Як він себе поводить? Дисплей, дисплей загорається і Power уходить в захист. Ось така з ним ситуація. Циклічно він виключається і не працює. А інший роз'єм Type-C у нас працює нормально. ю ес бі виходи у нас так, один працює, інший, інший теж працює. Хоча напруга чотири дев'яносто вісім це дуже мало. Коротше, ось така ситуація. Почав я розбиратися з цими роз'ємами Type-C. Побачив, що деякі сигнали у нас приходять на контролер силановський ес ді п'ятдесят дев'ять ді двадцять чотири бі. А скоріш за все, за зарядку повинні, повинна відповідати мікросхема зі зворотньої сторони плати. Вона знаходиться, це ай пі шістдесят п'ять тридцять вісім сі сі. Я сподіваюся, що проблема в неї. Зараз я відключаю його від акумулятора і будемо ремонтувати плату. Якщо проблема в нас ай пі шістдесят п'ять, шістдесят п'ять тридцять вісім, то це добре, ця проблема вирішується. А якщо ні, то з Сіланом велика біда, бо у Сілану є своє П О, тобто прошивка. Купуючи нову мікросхему і запаюючи її в пристрій, ви не отримаєте бажаного результату, не маючи програматора та П О до цього Сілану. Тому що ми зробимо? Зараз перевіримо усі компоненти спочатку, і потім вже, коли зрозумію, що у нас все добре, тоді будемо міняти ось цей чарджер ай пі шістдесят п'ять тридцять вісім. Якщо це не дасть результат, то можемо сказати все.
Продовжуємо наш ремонт. Приїхала мікросхема I P шістдесят п'ять тридцять вісім сі сі. Це позначка означає, що це у нас Type-C Type-C. Зараз будемо знімати стару мікросхему і запаювати нову. Кидаю плату під мікроскоп, контрольна перевірка якості пайки. Ось так воно виглядає під мікроскопом. Усе уважно передивився, начебто все гаразд. Тобто можна пробувати підключати живлення і перевіряти, чи дало це нам результат. Пробуємо підключати Type-C, перевіримо, чи дало це нам результат. У нас не працював ось цей Type-C. Підключаємо до Type-C, включення, і пішла зарядка. Хоча ні, не пішла. Бачу вольтаж, змін немає. Тобто не заряджає. І я доходжу до висновку, що проблема, скоріш за все, у нас з нашим сіланом. Бачите, він постійно ребутиться. І ось так, ось така у нас йде реакція. Тобто я розумію, що це не дало результату, на жаль. Ну, а інший у нас Type-C працює. Все в порядку. У нас йде зарядка. Відсотки блимають, показує, скільки залишилося. А ось цьому Type-C у нас ось така біда. І я думаю, що це у нас проблема з сіланом. На жаль.
З Сіланом е, зробити майже нічого неможливо, тому що ця мікросхема має свою прошивку. Е, на жаль, в мене поки немає програматора для цих робот. Я думаю, з часом в мене така можливість з'явиться, я зможу повноцінно відновлювати. В такому вигляді, звісно, я клієнту не можу віддати павербанк, бо він працює неповноцінно. Тому я знайшов в своїх залишках ось таку плату. Вона абсолютно ідентична, але вона зібрана на трошки інших мікросхемах. Тут стоять у нас чарджери SouthChip S C. Їх тут два. От, плата повноцінно працює. Зараз її підключу і ще раз перевірю. Під'єднав іншу плату. Давайте вимкнемо світло, щоб було видно. Підключаємо швидку зарядку до першого роз'єму Type-C. І бачимо, що у нас все працює, у нас зарядочка пішла. Так, підключаємо до іншого роз'єму Type-C другого. Зарядочка теж працює, все пішло. І давайте перевіримо останнє, це ю ес бі один і ю ес бі два. Так, все працює. Вихід працює один і вихід працює інший. Все нормально. А, можна збирати павербанк, телефонувати клієнту і е, віддавати його.
Ну що, друзі, наше відео добігає до кінця. Baseus Blade відремонтований. Цю плату я з нею ще поекспериментую, якщо буде можливість попрацювати з мікроконтролерами Silan. Усім бажаю вдалих ремонтів. Обов'язково підписуйтесь на канал Мпочинка. До нових зустріч. Пока.